Ну, а далі можемо почути те, що відбувається на фронті безпосередньо від військового, який там поблизу Тернів на Донеччині. Зараз Карл, це офіцер бригади «Азов». Добрий день.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Карл, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І от Кирило Буданов в своєму інтерв'ю заявив про те, що непростий період нас очікує наприкінці травня, на початку червня. Ви бачите на своєму напрямку фронту передумови до того, що щось може розпочатися більш серйозніше?
Ну, саме на нашому напрямку це Терни, Ямполівка, це напрямок Лиману, куди вони прориваються. Наші штурми не припиняються десь з лютого. Тому вони і так штурмують кожного дня, тому прогнозуємо, що в травні-червні ворог також продовжить.
Ну, це безпосередньо Краматорський район, так? Там, де ви перебуваєте, той напрямок. Зараз ми бачимо ще QR-код і попросимо наших телеглядачів час збору долучитися до того, щоб допомогти бригаді Азову на FPV-дрони. Тож, друзі, долучайтеся, ваша підтримка нам дуже важлива. Є на рахунку 8 тисяч гривень, потрібно 30.
Невеличкий збір, давайте його швиденько закриємо протягом цього ефіру або помножимо його на 2 і на 3. І це буде наш внесок в підтримку наших бійців на передовій. Хочеться запитати, вибачте, мільйонів, а не тисяч, сказали.
Мільйонів, вибачте.
Да, мільйонів гривень.
Так. І Карл не поправив нас.
Хочеться запитати, а чого ми очікуємо від підтримки наших партнерів? От ви на передовій, в чому найбільша нестача зараз? В техніці, в артилерії чи в тих самих далекобійних атакамсах, які б допомогли вирішити питання ворожої логістики? Що, на вашу думку, є пріоритетом для нас?
Пріоритетом, щоб працював весь комплекс засобів від артилерії, атакамсів, ПВО, тоді воно буде дійсно ефективно. Тобто, ну, там, одні снаряди нічого не вирішать, одні атакамси нічого не вирішать. От. Треба комплексно, щоб допомога зайшла і почала працювати на всіх рівнях.
Хто на вашому напрямку зараз воює серед росіян? Чи відбулися останніми тижнями, місяцями ротації у них?
Які підрозділи ви фіксуєте?
Проти нас атакує 20-та армія Російської Федерації. Два полки, вони змінюються, вже третій полк змінився, поніс втрати і виводиться. З більшості, якщо це атаки на техніці, то це контрактна армія, десантні підрозділи, підрозділи розвідки. Якщо це так звані м'ясні штурми, тобто вони пробують просуватися на нозі, то це з більшості або зеки, або мобілізовані там тиждень тому.
А як ви оцінюєте їх підготовку? Тому що ми інколи в ефірі чуємо, що зневажати рівень підготовки російської армії неправильно і просто сміятися з них, називати їх там мобіками, чмобіками. А вони все ж таки воюють і становлять нам великої загрози. Як ви оцінюєте їх рівень підготовки?
Рівень підготовки дійсно дуже різний і недооцінювати противника, ну, дуже не варто, тому що і дрони вони збивають, і вночі вони атакують, і під артилерією вони наступають, і створюють періодично проблеми. Тобто недооцінки противника в нас тут бути не може.
Ви вже довгий час перебуваєте саме на цих позиціях у Краматорському районі. Розкажіть про настрій ваших побратимів, саме бойовий настрій, дух, в якому стані ви зараз перебуваєте?
Саме наш підрозділ перебуває в досить піднесеному настрої, тому що ми дуже гарно працювали останні 2,5 місяці. Ми нанесли ворогу суттєве враження, що в техніці, що в живій силі. Тому бійці бачать свою роботу, бачать ефективність своєї роботи і знаходяться на піднесеному настрої.
Якщо говорити про населені пункти, якими вони були і який вигляд мають зараз, і серед населення місцевого хтось там залишився, от ви спілкувалися з ними?
Ні, це невеликі села, які повністю зруйновані без місцевих жителів. Місцевих жителів тут, ну, саме на цьому напрямку немає.
Росіяни використовують таку тактику, що вони повністю зносять ось ці села, зокрема там, де ви перебуваєте, і не залишають варіантів залишатись там місцевим жителям. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Ну і нагадаємо, що ви бачите, друзі, QR-код, за яким ви можете підтримати наших бійців. Давайте свою там денну каву, денний чай і інші витрати спрямуємо на підтримку наших бійців. Дякую вам.
Ну а поки наші глядачі донатять, ви розкажіть, будь ласка, як FPV-дрони вони допомагають боротися з росіянами саме на вашому напрямку?
FPV-дрони досить ефективні на цьому напрямку і багато знищеної техніки саме завдяки FPV-дронам. Не можна сказати, що це прям єдине, чим ми знищуємо, але вони дійсно дуже ефективні.
Дякую вам дуже за включення. Карл, офіцер бригади Азову, був з нами на зв'язку. Сподіваємось, українці ще підтримують цей збір в Ютубі. По цьому це відео буде викладено туди. Давайте допоможемо нашим захисникам.
Адже наша підтримка, вона дуже важлива, і військові мають відчувати, от, зокрема, Карло зі своїми побратимами довгий час вже перебувають на Донеччині, і наші 100, 200, 300, 500 гривень вони можуть допомогти ефективніше боротися з росіянами. Дякуємо, що були разом з нами.
Вам дякую.
Ну а далі.
Ну а ми